Там два раненых. Там два раненых. Там один двухсотый. Кто внутри, выходим все на улицу! Бегом выходим все на улицу!
Черговий терористичний акт з боку росіян вранці сколихнув увесь Дніпро. Близько одинадцятої ранку рашисти скерували ракету в одну з лікарень міста. Приміщення медзакладу зруйноване вщент, пошкоджені низка будівель поруч.
Загальна площа пожежі була тисяча двісті квадратів, тисяча квадратів на трьохповерховій будівлі, двісті квадратів на ветеринарній клініці. На місці є вже більше двадцяти осіб поранених, із них двоє дітей двадцятого року народження, сімнадцятого року народження. На жаль, є двоє загиблих. Один на відкритій території, чоловік близько сімдесяти років отримав поранення суміжне з життям, загинув на місці.
Півсотні рятувальників та сімнадцять одиниць техніки локалізовували пожежу. Понівечені прилеглі, житлові та багатоквартирні будинки, а також автівки містян. На місці влучання волонтери Червоного Хреста розгорнули пункт допомоги для рятувальників та постраждалих.
Надавали першу домедичну допомогу. От зараз ми відкрили чай, каву і не тільки медичну, і психолог наш приїхала, зараз надає психологічну допомогу. Зараз ми розгортаємо намет і будемо працювати в наметі. Буде у нас юрист, який буде надавати юридичну допомогу, психолог і Червоний Хрест будемо надавати чай, каву, гуманітарну допомогу, якщо потребують люди.
Руйнування є і у низці інфраструктурних і торгових об'єктів. Це ще один зухвалий акт тероризму з боку окупантів – влучання в цивільний об'єкт.
Суто цивільний об'єкт, це суто тероризм. Е, тому ніяких військових тут ніколи не було. І у мене є тільки одна версія, навіщо вони це роблять. Ну, це терор, розумієте. Я, я сподіваюся, що тих людей, до яких ми зараз не можемо дозвонитися, вони знайдуться, тому що я ще раз хочу повторити, була пересмінка, і тому сподіваємося, що жертв більше не буде. Але це чудо, це диво, що ракета прилетіла тоді, коли була пересмінка в, у наших лікарів.
Пані Валентина працювала в своєму офісі, коли почула вибух. В неї повилітали вікна, але жінку не зачепило.
Ми перебували у себе на офісі і почули цей вибух. Було жутко. Мы быстро вышли на улицу, посмотрели, все жильцы собрались. Всем было страшно, кто-то плакал, кто-то детей хватал. Обійшла будинок, подивилась, де вибиті вікна.
Ну и начали рахувати их.
На місце оперативно прибули представники департаментів, щоб зробити заміри та перевірити стан постраждалих осель.
Стандартні пошкодження – це у нас вікна, здебільшого металопластикові і дерев'яні, тобто і в квартирах, і в місцях загального користування. Ми сподіваємося, що день, можливо, два, всі заміри будуть відомі. І дуже рекомендуємо всім, хто ще, можливо, там не виявив, детально передивитися кожне вікно, чи постраждало, чи не постраждало, звернутися чи до голови правління, чи до нашого департаменту за телефоном нуль шістдесят три триста сорок дев'яносто чотири сімдесят сім.
Розбір завалів ще триває, тому кількість загиблих може зрости.
Клініка працювала, перший, другий поверх – це амбулаторний прийом. На один поверх був вільний. До квітня там мешкали внутрішньо переміщені особи. Але, наскільки мені відомо, не всі особи, скажімо, здали це приміщення, і тому будемо розбиратися, є там люди ще під завалами чи ні.
Поліція розгорнула пункт для звернень громадян, які постраждали внаслідок ракетного удару. Він розташований за адресою місто Дніпро, вулиця Калинова, вісімдесят три.